Ми часто говоримо про втрату людини, але не всі втрати можна побачити. Іноді ми втрачаємо дім, роботу, стосунки, місто або себе, того, ким були раніше. Кожна з цих втрат болить по-своєму, але всі вони – частина життя. Я Iryna Kovtun, практикуючий психолог, і у цьому відео я хочу поговорити про те, як прожити втрату і не загубити себе. Одразу хочу розказати, скільки існує видів втрат і як ми можемо впоратись з кожною з них. Перша – це фізична втрата людини. І коли ми втрачаємо близьку людину, здається, що час зупиняється. Світ продовжує рухатись, але вже без нас. Ми проходимо через етапи шок, заперечення, гнів, провину, смуток. І лише згодом приходить прийняття. Проте втрата не зникає, вона просто стає частиною нас. Що ж робити? Це дозволити собі плакати, дозволити собі не бути сильним. Сум – це не про слабкість, це прояв любові, яку неможливо знищити. Другий вид втрати – це втрата дому або міста. І так ми можемо втратити не лише людину, а й місце, яке було нашим світом. Дім, місто, де залишились спогади, запахи, голоси. Така втрата часто невидима, але вона має ту саму глибину, що й будь-яке горе. Ми не можемо повернутися додому, але ми можемо створити нове місце, де буде спокійно та затишно. Як підтримати людину, яка є внутрішньо переміщеною в вашому місті внаслідок втрати будинку і міста? Ви можете підтримати в будь-який спосіб, який для вас є зручним. Можете виходити на прогулянки, можете разом ходити кудись на йогу або на арт-терапію, можете просто розмовляти або просто запропонувати свою допомогу в разі того, якщо людина її потребує. Проте, що точно не потрібно робити, те казати цій людині, що головніше, що ти живий, адже виходить тоді, що все життя, яке було у людини до цього, воно не є важливим і воно просто знецінюється. Так, ми маємо цінність тільки того, що здобуто нашим власним ресурсом, нашими власними силами. І виходить так, що наше життя, воно нам дароване, а отже воно для нас є безкоштовним. Наші батьки вирішили народити нас, і дякуючи їм, ми зараз є з вами тут в цьому світі. Але ми не маємо жодного стосунку до свого народження, адже ми не могли впливати на це, на рішення батьків. Проте все, що втрачено, все, що людина будувала багато років, вона вкладала туди дуже багато сил, дуже багато ресурсу. Окрім того, будинок містить дуже багато емоційних спогадів про те, як в перший раз пішли дітки, про якісь свята, про якісь спільні мрії. І потім це все життя зруйнувалось знову. І так, людина зможе наново відбудувати це все, але для цього потрібні нові сенси і, головне, підтримка людей, які будуть поруч і не знецінять те, що людина вже втратила. Третя втрата – це втрата стосунків. Так, розставання – це також втрата. Не лише людини, а й частини нашого майбутнього. Ми втрачаємо спільні сни, звички, фрази, відчуття нас. Це нормально сумувати, це нормально не відпускати відразу, бо навіть якщо історія закінчилась, вона була справжньою. І те, що завершилось, не перестає бути цінним. Дуже часто відчуваю від клієнтів, що вже пройшло 3-4 місяці, можливо, півроку. Чому ж мене не відпускає, коли це припиниться? Насправді немає жодної правильної відповіді, адже той емоційний зв'язок, який виник у вас з вашим партнером, він є індивідуальним і по тривалості, і по впливу на вас, тому, відповідно, і на розривання цього емоційного зв'язку в кожного йде свій певний час. До цього ж дуже багато залежить від того, що ви робите. Чи ви тільки знаходитесь в сумуванні, в спогадах, чи ви все ж таки можете переключатись на тут і тепер, на якісь свої прогулянки, справи, елементарне читання, розмова. І коли ми поєднуємо горювання і спогади про минуле, але винирюємо в тут і тепер, і маємо змогу за рахунок переключення на якийсь вид діяльності відпочивати, то і етап горювання буде пройдений легше. Четверта втрата – це втрата роботи чи статусу. І іноді ми втрачаємо не когось, а себе через зміну статусу, кар'єри чи напрямку. Робота дає нам відчуття важливості, і коли її немає, Виникає дуже багато почуттів на кшталт страху, сорому, розгубленості, але втрата може стати й початком, бо ти не лише професія. Цінність не визначається тим, що ти робиш, вона визначається тим, ким ти є. Остання втрата, про яку я хочу поговорити сьогодні, це втрата себе, свого минулого життя. Як я вже казала, іноді ми сумуємо не за кимось, а за собою. За тією версією, якою колись були. Безтурботною, живою, легкою. Але життя змінює нас. І це не кінець, а трансформація. Не треба шукати колишню себе, краще запитати, ким я хочу стати зараз. Як же прожити втрату? По-перше, проживати втрату – це вже означає дозволяти собі жити. Не уникайте болю. Те, що не прожити, воно залишається всередині. Друге – це говорить про це з близькими, з психологом, із собою. Третє – створи ритуал прощання. Напиши лист, запали свічку, подякуй тому, що це було в твоєму житті. Пам'ятай, те, що ти відчуваєш, нормально, і жоден біль не триває вічно. Втрати – це не лише про кінець, це про новий етап. Так, біль не зникає повністю, але з часом він перетворюється на силу. Ти вже не той, ким був, але саме в цьому і є життя. Якщо тобі зараз важко, знай, що ти не одна, ти не один, і завжди є шлях до світла. Якщо це відео тебе торкнуло, поділись ним з тими, хто теж проходить через втрати. І підпишись, щоб не пропустити нові теми про внутрішнє відновлення. Якщо тобі складно самостійно впоратись з втратою, запрошую до себе на консультації. Ви зможете знайти інформацію в описі під цим відео. Я дуже дякую за те, що були разом. Бережіть себе і до нових зустрічей.